Так, е, хочу показати вам вагу, яку ми будемо давати у подарунок. Е, хто буде замовляти більше е, половини кілограма мухоморів. Так, я вже її з коробочки витягнув, була вона у такій клійоночці, тут стречем заклеєна. Так, розглянемо. Тут дві батарейки. Зараз будемо їх пробувати закладати. Ну, дай ножа, Вікторія. А, вже не треба, вже не треба. Так. Зараз спробуємо. Так.
Бо давай подивимося. Що там всередині.
Так, заложили.
Дивіться, викриваємо. А я захотів.
Відкриваємо. Чекай, як тут якось збити?
Дай.
Чекай, чекай, зараз виключили її.
Подай мені.
Це вроді ось так ставимо.
Дивимось.
Так, по нулям є. Ось так, для прикладу, раз. От один така одна шляпочка мухомора, наприклад, два, два, майже три грама важить.
Давай. Ні, давай я подивлюсь.
Ось така справа. Тому
Давай я подивлюсь.
е, я думаю, що це буде корисна е, покупка для тих, хто займається е, мікродозингом.
Ні, давай я подивлюсь. Давай. Давай я подивлюсь.
Також я знаю е, любителів, е, які на онлайн прийомку люблять здавати е, дорогоцінні метали. Тому ось така ювелірна вага, кажу, піде вам в подарунок, замовляйте у нас мухомори. Все, дякую вам.